Всім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи. І сьогодні ми знімаємо шоу «Зарядка для нейронів». І я хочу зібрати своїх друзів, в принципі, я їх зібрала, і ми сьогодні пограємося гру. Там буде чотири раунди, перед кожним раундом я детально розкажу і вам, мої дорогі друзі, і вам, глядачі, що вас чекає. Отже, хочу вам представити наших учасників першого випуску. Таня, Таня, Катя, Михайло. І перед кожним раундом кожен з цих учасників зможе розказати щось про себе детальніше. Дякую! Перед першим раундом, як я й обіцяла, ми будемо детальніше знайомитися з кожним учасником. Тому, Михайло, у мене таке до тебе питання. От скажи, що тебе вразило, коли ти переїхав жити в Америку найбільше, що тобі запам'яталося?
Найбільше мені сподобалось, е, коли я прийшов на Таймс-сквер, великі будівлі, е, багато світла навіть вночі, е, багато людей, завжди якась двіжуха, щось цікаве відбувається. Нью-Йорк – столиця світу.
Дякую. Перший раунд. В першому раунді я буду вам задавати просто питання, і вам потрібно на них здогадатися і дати правильну відповідь. І якщо ви не знаєте правильної відповіді, то можете взяти або підказку, або варіанти відповідей, але за це ви отримаєте половину балів. Тобто, якщо без підказки чотири бали, якщо з підказкою два бали. Я буду по черзі задавати вам питання. У вас є дві команди. Катя з Мішою і Таня з Танією.
Таня з Тані.
Double Таня.
Дует.
Але нам потрібно визначитися, яка команда буде починати перша. І тут цікавинка. Ми монету кидати не будемо, бо це занадто всі так роблять.
Чувачі.
Ні, це теж вже десь було. Що е, я хочу спитатися, в тебе коли день народження?
дев'ятнадцятого вересня.
В тебе?
шістнадцятого червня.
Таня?
двадцять четвертого лютого.
Таня?
дванадцятого листопада.
Лютий лідирує, тому що це найближче до Нового року, тому ваша, та, ваша команда починає перша.
Ага, ми будемо перші, так?
Готові?
Я не знаю, чи це добре, але окей. <laughs>
Буде все одно питання одне вам, одне їм, але починаємо з вас.
Добре.
Давай.
Отже, перше питання. Це асоціюють з спокусою. Білосніжка точно знає, про що йде мова.
Яблучко.
Так? Ви навіть не хотіли порадитися?
Да, телепортація.
Перша думка.
Супер. Чотири.
Занадто легко.
Так, ви можете, ви можете радитися пару секунд.
Ну, ще могла бути полуничка, але Білосніжка яблучко їла.
Треба було дати без другого речення. Окей, чотири бали в скарбничку. Тепер питання вам. Цей напій починається з зерна. Його не можна дітям, хоча за кольором нагадує квас.
Це пиво.
Ну, пиво, значить пиво.
Зерно.
Але зерно це взагалі то пшениця це горілка, але воно не схоже на квас.
Пшениця.
А, ну.
Бо пиво вариться з хмелю, наскільки я знаю.
Мелі, є.
І не можна Але Пшеничний квас є.
Можна дітям.
<laughs> Якщо він забродить, то його дітям не можна.
Не можна дітям. До якого віку?
О, це цікаве питання. Маленьким точно не можна.
До трьох років.
А всі ми діти.
Ну це ж не кава курзеве.
Я можу дати підказку, вона досить непогано звучить. Подумайте. І буде
Беремо
Ну,
можливість.
підказку чи різ?
ну, пиво тут не підходить, якщо по логіці, то давай візьмемо підказку, бо ми не вгадаємо.
Ну, давай.
Black Ivory є однією з найдорожчих у світі. Це вид цього напою.
А.
Є вже ідеї? Бо тут є продовження підказки.
Ну давай продовжуй.
Бо зерна проходять через шлунок слона.
О, Господи.
<laughs>
Чого вони там проходять?
Це кава.
Цікаво. Вітаю, ви зробили свої перші два бали. Тепер вам. Цей український художник народився зовсім не в вольній сім'ї, але це не завадило йому стати вільним та відомим. Хто це?
Шевченко.
Шевченко?
Так? <laughs> Вони лідирують. Ви навіть
А
Так, мені
знову не радитесь.
тепер питання про Нібіру!
здається.
Ви не радитесь знову.
У нас думки
Окей.
Наш
одночасно.
Цей давногрецький вчений довів свою знамениту теорему про прямокутні трикутники. Хто це?
Ну, це легко вже.
Хто це?
Піфагор.
А.
Молодці. Вам. Цей винахід створив систему, яка змінила комунікацію, а тепер носить його ім'я. Хто це?
Мгм.
Комунікація.
Угу.
Щось мобільні телефони.
Я щось думаю, теж може.
Ви можете радитись між собою.
А, комунікацію.
Можу повторити питання, якщо треба. Ви порадьтесь, ви можете, може маєте ви якусь версію.
Або...
Все одно бал їм піде.
А я не хочу підказувати.
А маєш якусь версію?
Я прослухав питання, якщо чесно.
Може ще раз повторити?
Щось.
Цей винахід створив систему, яка змінила комунікацію, спосіб спілкування. А тепер носить його ім'я.
Ну,
Версія
А, ну є.
Про
це щось з мобільними
телефон.
телефон.
телефонами пов'язано.
Або взагалі з телефонами.
Але навряд чи, навряд чи є людина, в якої прізвище телефон.
А.
Так?
Ну так, і дивися, а от.
Ну, є...
Комунікація, спосіб спілкування.
Я думаю, що ми догадуємося.
Ну, давайте, що, візьмемо підказку.
Ну давай Так.
То вже беремо підказку.
Так.
Щось...
У мене є не підказка, а три варіанти відповіді до цього. І, в принципі, вам це має наштовхнути, хто ж з них створив комунікацію.
Давай.
Едісон, Морзе, Гутенберг.
Морзе. Чи ні? Морзе.
Морзе азбука.
Азбука Морзе, правда?
Впевненіше скажіть.
Морзе, Морзе!
Морзе, так, це воно.
А може це лампочка Едісона?
Ви мали цей варіант чи ні?
Так.
Серйозно? Молодці! Останнє питання першого раунду для вас. Воно без смаку і кольору, але без нього не було б життя. Що це?
Вам хімічну формулу чи просто?
Я, я, я теж про це подумала, чи нормально.
Ви можете порадитись.
Вони вже в курсі.
Я думаю, що це водичка.
Аш два О.
Це ваша
Вода.
Да.
Так.
остаточна відповідь. Точно. Не повітря.
Ні.
<laughs> Це правильна відповідь. <laughs> Дякую, перший раунд закінчено, і у нас нічия.
Порівну, так.
Нічия, да.
Так, тому що десять балів і десять балів. Так і закінчуємо перший раунд. Перед тим, як почати раунд, я хочу, Катя, детальніше з тобою познайомитися, поговорити. Скажи мені, будь ласка, можливо, є за чимось ти сумуєш в Україні найбільше?
Ой. Звісно, що сумую, сумую за своєю родиною, тому що дуже великі відстані і важко бачитись постійно.
І різниця в часі.
Різниця в часі, але люди до всього адаптуються, і ти стараєшся там десь вирватися, поїхати в гості чи якось вибрати час, щоб зідзвонитися. Саме більше скучаєш за людьми. А до всього іншого люди привикають.
Дякую. Другий раунд. У нас кожна правильна відповідь буде оцінюватися в два бали. В основному це будуть загадки з нашого дитинства. Так, дещо будете згадати.
Згадуємо дитинство.
Але в кінці будуть не тільки загадки, ми дійдемо до тих питань. Отже, ми починали минулого разу з вас, тепер ваша черга. Перша загадка. По дорозі йде, хвіст волоче, нічого не говорить, а слід залишає. Можете радитись, знову ж таки.
По дорозі.
Так ці загадки люблю, що це просто капець.
По дорозі йде, хвіст волочить, нічого, слідів не лишає, да?
Тут уже підказок не буде, варіантів відповідь ні. Або знаєте, або ні. Загадки з нашого дитинства. Ви їх точно чули.
Ну, таких загадок не було.
А можна ще разок повторити загадку?
Да.
Угу, так.
Ще раз, ще раз.
По дорозі йде, хвіст волоче, нічого не говорить, а слід залишає.
Слід на дорозі залишає.
Угу.
Там, де йде.
Де? Ні, я щось не згадую, не пригадую свого дитинства таку загадку, але...
Якась тварина
Чи перекоти поле.
або кисин
Ну там що, хвіст є?
Та я знаю.
Ну, насправді, вам, напевно, що зараз найважче буде в режим загадок бути першими, але я у вас вірю. Це дитинство, згадуйте. В дитинстві ви...
з хвостом.
Хвіст – це не тварина в дитинстві. Хвіст – це щось інше.
Шнурок.
Взагалі може бути літак, але він, типу, нічого не говорить, а залишає слід за собою, але він не по дорозі, а в небі.
Але слід.
Ну.
Да.
Чи є щось таке...
Логічно.
Е...
Ну, дивіться, до речі, теж, чим старше я стаю, тим я розумію, що в одної загадки можуть бути кілька правильних відповідей, бо там така логіка. Але ми згадуємо те, що було в нашому дитинстві. Хтось то придумав.
Знаєш, може, оці, що орять, по, ор, орять поле, типу трактори, типу, знаєш, оце от коли...
Ну, я розумію, про що ти, так.
Ну, розумієш, да, про що, <laughs> ну, як варіант, але це для дитячої загадки, може, трохи.
Або, ну, та, трактор, він же ж не їде швидко, він
Важкувато.
В принципі, можемо зараз каву, чай зробити, поки вони думають.
волочиться. <laughs> Це буде довго.
Можемо встигнути і випити.
Або це пензлик, який щось малює і за собою лишає слід, типу, як хвостом, щось таке.
Ну, так, теж як варіант. Ну, тут багато варіантів може бути, треба просто
Це, типу, з дитячої загадки.
А тут є варіанти відповідей чи підказки?
вибрати, я так думаю.
Або молодший брат, або сестра.
Ні. Нічого не говорить. <laughs>
Нічого не говорю.
<laughs> Там ззаду волочиться, ні?
І хвостом іде за тобою.
Ні, ну, але слід лише, слід би лишав.
Хвостом іде за тобою постійно. Ну, слід лишай там.
Ну так, слід лишає чи не лишає?
<laughs>
Лишає.
Лишає слід, нічого не говорить.
Лишай.
Ага, лишає, просто не говорить. Поняв.
Щось краще, ніж пензлик є.
Ну, що, який варіант?
У мене? <laughs>
Хм.
Ну,
А скільки у нас ще є часу подумати? Чи вже за...
та, в принципі, до
До кінця дня.
До завтра.
завтра. <laughs>
А може, давайте скорше.
Я думаю, Тані будуть трошки проти, якщо ми будемо до завтра. Там ще друге питання, третє.
Ну, хай буде пензлик.
Окей, давай.
Добре, це ваша остаточна відповідь.
Да.
Вона неправильна, але ви були дуже близько. Це олівець.
Олівець.
А де в нього хвіст? Я перепрошую.
Ну, він, він іде і лишає після собою хвіст, тобто те, що він малює.
А.
Дитячі загадки.
І пензлик тут абсолютно не підходить.
Я думаю, що підходить.
Ну, я ж кажу, дитяча...
Я думаю, що їм варто півбала зарахувати.
Люба.
Не піддаємося, граємо далі.
Граємо далі, ваше питання.
Боже, Таня, зараз ми з тобою.
Зараз нас щось буде.
Волочиться.
Без рук, без ніг, а малює.
Це той самий Лів.
Саме олівець чи що?
Ну, це
Боже,
А що це за
серйозно?
ми думаю, це вже
підказки?
Все, я мовчу.
пензлики.
Без рук, без ніг,
Оцю загадку я завжди пам'ятала.
А малює.
без,
Я думала, ви зразу так хоп. Ви знаєте, що це?
Так, пензлик.
<laughs> Ми все-таки настаємо на пензликові.
Пензлику.
без рук, без ніг. Але малює, так? Що ж тут таке може малювати?
А, може, це мороз по вікні?
Ну, в принципі, так.
<laughs> Я думаю, що мороз чогось мені це згадало.
Так, він же ж робить такі всякі візеруночки зим... на, на стеклі зимою, правда?
Так.
Мені приймати цю відповідь?
Так, так.
Це правильно відповідь. Стоїть дуб, а на нім дванадцять гілок. На кожній гілці по чотири гнізда. В кожному гнізді по сім яєць.
Це не до нас, так?
Це дванадцять місяців.
<laughs> Слава Богу.
Так.
дванадцять місяців.
Це правильно. І що ще? <laughs>
дванадцять місяців, тижні і
Тижні дні.
Так, молодці.
дні.
Ви це знали? Ну, це круто.
Звісно, що знали.
<laughs>
Ми були в процесі перерахунку.
Я почала згадувати табличку множення.
На два, на сім.
Отже, маленьке, сіреньке, а хвіст як мотузка.
Маленький сіренький хвіст. Щур.
В Нью-Йоркському метро.
Ну, мишка, щур.
Ну,
Чекай, маленький, сіренький хвіст, як, як шнур.
як шнур. Ну, то щура, бо мишки тоненький. <laughs> Я не знаю.
Ну, шнур від мишки комп'ютерної.
Це тваринка?
Це тваринка?
Ага.
Ага, а, чекай, нема підказок. Ні, ну тоді, ну тоді миша. Чи, чи як?
Миша щур. Чи, чи...
Яку приймати відповідь?
Щурик? Щур? <laughs>
Я б казав пензлик прийнято.
Щурик миша.
Та буде щур, в мене така сама фамілія.
А, ти хотіла рекламувати фамілію?
Ну то що, приймаю?
Ну, та я не можу вже, ну най буде так. Таня хотіла щура. Та й вийшла заміж.
І це,
Це, певно, неправильно.
це неправильна відповідь. Правильна відповідь миша, але я вам зараховую.
Ну, то миша щур, вони ж парі.
Я...
Чекайте, тоді опензлик ми не зараховуємо.
Пензлик ми не зараховуємо.
А щура, ми, ми говорили про мишу і про щура, але шнур та якби більше щур.
Ну як?
Дивіться, я думаю, що дитячі загадки, вони в логіці в тому, що щура, напевно, що дитина не знає.
Менше знають, ніж мишку.
Та.
Ну, в принципі, логічно.
Про пензлик олівець знають всі. Це, це дитячі загадки.
От ми не знали.
Щаслива дитина, не знає щура.
Ми не згодні.
Окей, ми доженемо їх. Так.
Наступне питання.
Окей.
Віршоване.
Це нам, да?
Це вам. Квіточка я непроста, серединка золота, маю білі пелюстки, зустрічай мене і ти. Ще корисний з мене чай. Хто я, друже, відгадай?
Ромашка.
Молодці.
Дейзі.
Мешкають вони в сараї. Ці тваринки милі мають, ратички і хвіст, гачок і рожевий п'ятачок. Що ж це, друзі, за малятка, здогадались?
Порося.
Це було занадто легко. Окей, наступне питання, вже не загадка. Вам треба сказати, правда чи брехня?
Брехня.
Зразу.
Правда чи брехня, що найбільша область України Дніпропетровська?
Мені здається, що або Донецька, або Дніпропетровська, я точно так сказати не можу. Я б казав би, що правда. Але я не впевнений.
Ви радитесь і даєте мені відповідь.
Може, може і Донецька насправді. А може взагалі.
Мені здається, що Донецька не сама велика область. Ну, мені так здається.
Ну, тоді Дніпропетровська має бути.
Методом виключення.
Я, ми думаємо, що це. Да.
Правда?
Правда? Ну, добре.
Я приймаю вашу відповідь. Е, насправді це неправда. Найбільша область, ви знаєте?
Житомирська. Житомирська.
Черкаська, Житомирська, що Одеська.
Ні. Одеська. Це найбільша область України.
Одеська найбільше?
Одеська. Правда чи брехня, що соліст гурту «Скрябін» Андрій Кузьма народився в Львівській області?
М, Правда?
Правда?
Де він там народився?
Ну, Львівська область.
Львівська область, я щось забула десь там, десь там. Чи дідо щось там. Десь з тих країв, правда?
Теж. Та, мені теж так здається.
Десь з Львівської області.
Що так Оля на нас дивиться, каже, ви що, люди?
Хотіла щось вставити, але думаю, буде недоречно.
Ну він точно...
<laughs>
<laughs> Яворів, так? По-моєму, Львівська область.
Ні, ні, точно не я.
Він а, вчився в Тернопільському медуніверситеті на стоматологічному факультеті. Це, це факт.
О, це факт.
Але сам він був зі Львова, наскільки я пам'ятаю.
Я не питаю, звідки він був, я питаю, де він народився.
<laughs> А, ну це тепер вже треба думати, чи Тернопіль, чи Львів.
Давай неправда.
Заплутала, як могла. Це правда.
Це правда.
Це правда, що неправда чи неправда?
Е, він народився в Львівській області. Отже, ми закінчили цей раунд з відривом учасників Тань шість балів, у вас чотири. Отже, нас чекає третій раунд. Третій раунд – це бліц. Тепер ви боретесь за бали у свою команду, але кожен вже буде сам за себе. Кожен буде мати учасник по десять секунд, і чим більше він дасть правильних відповідей, тим е, краще. Якщо ви не знаєте відповіді, можете сказати далі, пас, що-небудь.
Угу.
І я продовжую читати наступне питання.
Окей.
Але перед тим, як почати цей раунд, я хочу познайомитись краще з Танією, цією, що ближче до мене. І е, у мене таке до тебе питання. Які ти собі ставиш мрії, цілі від Америки?
О, це таке <laughs> питання велике. Одним словом, дуже велике.
Глобальне.
Можеш узагальнити?
Я така настирна людина. Я з першого дня, як приїхала, в мене зразу був коледж, мова, навчання. Так що, і воно, в принципі, так все виходить. Потрошки, потрошки, потрошки. Я в Україні працювала в медицині, тут теж близько до медицини, і ми поступово, поступово прирівнюємося до того рівня, що був в Україні. Так що ціль і, і досягання цієї цілі. Навчання, мова, ну і...
Ну круто, класно, що ти себе так знайшла і по тій стежині йдеш.
Так що та, є, є ціль, і ми йдемо до тої цілі. І все.
Так, клас, супер. Молодці. Добре. Як я казала, у нас бліц. І цього разу почнемо з Тані, напевно, що, бо це ваша команда. Таня, Таня, і так вже підемо по порядку. Яка країна винайшла папір?
Далі.
Які кольори має український прапор?
Синій і жовтий.
Яка найглибша точка в океані?
Далі.
Яка країна має найбільшу кількість населення?
А, ну я думаю, найбільшу США.
Яка країна найменша?
Найменша країна.
М, Швейцарія? Ні, щось там з того плану.
Скільки ро- Все.
Швеція? Швейцарія?
Казати ті правильні відповіді?
А наш?
Ні?
Ні, так ще.
Країна винайшла папір Китай. А які кольори має це то добре? Найглибша точка Маріанська впадина. Країна найбільшу кількість населення Китай.
А?
А найменша країна Монако,
Най... І найменше Ватикан.
Ватикан.
Ватикан, Ватикан.
Ватикан.
Ватикан. А.
Таня, ти заробила один бал для своєї команди.
Ва!
Ми рухаємося далі. Готова, Таня?
Готова.
Скільки років у столітті?
Сто.
Яка столиця Німеччини?
Берлін.
Як називається найкоротший місяць року?
Лютий.
Яка річка є найдовшою у світі?
Ніл.
Яка найбільша пустеля на землі?
А, Сахара.
Яка мова державна в Україні?
Українська.
На скільки років обирають президента С Ш А?
На чотири.
Хто зараз президент С Ш А?
Дональд Трамп.
Все.
Ні, я щось чую нерівнозначність в питаннях. Ну, таке скидало. Воно таке. Якісь точки та ще щось, тут Дональд Трамп.
Дивіться, тут, тут не всі були правильні відповіді. Найдовша в світі річка Амазонка, а не Ніл.
А, це Амазонка, точно.
Таня, ти приносиш своїй команді сім балів. Сумарно у вас плюс вісім балів до скарбнички.
Ура.
Окей, ви готові?
Да.
Три, два, один.
Окей.
Скільки місяців у році?
Дванадцять.
Як називається найбільший острів у світі?
А, а,
Не підказувати. Яка планета є найбільшою в сонячній системі?
Юпітер.
Який континент має тільки одну країну?
Австралія.
Скільки днів у тижні?
Сім.
Яка тварина каже му?
Корова.
В якій області знаходиться місто Херсон?
Херсонський.
Яка найвища гора в світі?
А, Еверест.
Скільки ніг у павука?
Вісім.
Вісім. Е, дякую. Е, Катя, ти заробила вісім балів для своєї команди.
Є!
Отже, готовий?
Так?
Яка планета найближча до Сонця?
Меркурій.
Яка столиця Франції?
Париж.
Яка країна має найменшу кількість населення?
Ватикан.
В якому році був заснований Київ?
О, дев'ятсот дев'яносто другий.
Яка найбільша річка в країні?
Дніпро.
Яка з планет Сонячної системи має найбільшу кількість супутників?
А, Юпітер.
Як називається найбільший водоспад у світі?
Ніагара.
Скільки кольорів у прапорі України?
Два.
Яка тварина є найбільшим наземним ссавцем?
Е, Слон.
Стоп.
Окей.
Е, кіт взагалі.
Ні, слони наземним.
А.
Все добре. І Київ був заснований в чотириста вісімдесят другому році до нашої ери. Ти сказав, коли його охрестили. Ти сказав той рік. Найбільший водоспад – це у Венесуелі, Анхель, а найширший Ніагара.
А це найширший, правда? Ні- Ніагарський.
Та.
Це найширший.
Тому це теж недобре. І
Щось треба знати, що в ширину.
Вже зразу.
І ти заробив для своєї команди сім балів.
Є.
Ура!
Так, отже, я готова озвучити вам результати нашого шоу. Ви готові?
Ні.
Готові.
Команда е, Каті та Міші заробила двадцять дев'ять балів.
Є.
Команда двох Тань заробила двадцять чотири бали. Перемогла команда Каті і Міші. Вітаю вас!
Є.
Але, як я обіцяла, у нас буде чотири раунди. Просто після третього раунду ми визначаємо переможців. Це ви. Я вас вітаю. Це вам бажаю гарного настрою.
Дякуємо. Дякуємо.
Молодці. Приходьте ще, ви також приходьте ще.
Обов'язково.
Це е, дуже, дуже вам вдячна.
Реванш.
Але четвертий раунд у нас буде е, такий об'єднаний, дружній, тобто, що не важлива перемога.
На реванш, так.
Головне те, що ми тут є, ми разом об'єднані, знімаємось, тому у нас буде зараз четвертий об'єднаний раунд. Останній четвертий дружній раунд. Ми будемо просто грати гру, і, до речі, кожного випуска буде інша гра, тому що і вам потрібно якісь цікаві ідеї для компанії, і нам буде весело. Але перш ніж почати наш фінішний раунд, я хочу ближче познайомитися з Таню, тому що сьогодні ми з тобою ще не говорили.
Так.
А, розкажи, чим ти тут займаєшся, чим, що тобі більше тут подобається в Америці?
В Америці я працюю, звісно, як і всі люди, бо не працювати — це значить не жити. І також я навчаюся, вчу англійську мову, ходжу в коледж і щось креативлю, знімаю відео в Інстаграм. Мені це подобається і я хочу ділитися цим з іншими людьми.
Круто, тобто, якщо мені треба зняти якесь відео, можете прийти і так сказати: Таня, поможи, будь ласка.
<laughs> Так, можна і таке.
Ну, але це, до речі, я можу залишити е, твої дані під відео, дівчата і хлопці теж, якщо е, потрібно. І справді, можливо, хтось тобі запропонує якийсь проект, якусь роботу. Я думаю, що це дуже крута можливість, якщо ти не проти.
Так, я тільки за.
Супер! Добре. Дивіться, ми будемо з вами грати шпигуна. Правила такі, що тут у мене є п'ять листочків, ніхто не знає, що тут написано. Але десь пише, що там є шпигун, десь пише локація. І це всіх одна й та сама локація, крім шпигуна. Ви зараз дивитеся, нікому не показуєте, і ми будемо задавати запитання. Наша мета всіх людей – визначити шпигуна. У шпигуна питань, е, йому потрібно визначити, що ж за локація. І е, виграє або шпигун, або всі решта. Е, почнемо з Тані, вибирай, дивись. Окей, всі знають кого. Супер! Хто хоче почати? Таня може почати.
Угу. Що ти бачиш навколо себе?
Багато дерев.
Мгм.
Добре, Таня питається щось у мене.
М, <clears throat> Чи багато людей є?
Може бути. Думаю, в залежності від пори року, але може бути. А, я питаюсь щось у Каті. Скажи, будь ласка, чи там мокро?
М.
Чи багато води навколо себе бачиш?
Небагато води. Там можна поїсти.
Так.
Міша питається щось у Тані.
Що видає найбільший галас?
М, Є багато кому видавати галас. <laughs> Тому я не можу сказати тобі точно, хто там саме найбільше треба вимірювати.
Супер.
Гучність.
<laughs> Гучнометри.
Таня питається щось у Тані.
Гучно. Е, так. Е, м, чи є там... м, чи є там їдальні?
Ідеальні. Є? Чи можна туди заходити з тваринами?
Я думаю, що ні. Чи е, там завжди холодно?
Ні.
Катя питається щось Міші.
Е, там можна їздити на машині чи потрібно ходити пішки?
М, Все-таки пішки.
Окей. А, а ще Міша питається щось.
Я ще одне питання.
Та.
М. Чи можна там чомусь навчитись?
М, Навряд чи. Радше більш так м, пізнавально.
Окей.
Голосуємо? Ну, голосуємо. Хто проти Міші? Я. Хто проти Каті? Хто проти мене?
М, Ну.
Хто проти Тані?
Мгм.
Два на два.
Нічия?
Ми з Танею вже мовчимо, а ви кожен троє нам задаєте запитання якісь.
А ну так, нас двоє подозрілих, щоб ви, щоб ви якби
І, і, та, та, та.
Угу.
визначилися, хто більше.
Два різних запитання треба задати, так?
Можеш комусь одному, як хочеш.
Угу.
А якщо вона таке шпигун? <laughs>
Таня, е, ти туди ходиш е, сама чи з компанією?
Я з компанією.
Чи доречно туди брати дитину?
Ні, туди ходиш.
Ти мене питаєш?
Так.
Ну, так.
Чи часто ти туди ходиш?
Кожен день. <laughs> Ні, не часто. Не часто. Але я зараз там, ми всі там.
Ей, що ти бачиш кругом себе? <laughs> Ні, ладно, я мовчу.
Чи це велика територія?
Ні.
Думаю, що Оля тобі.
Так.
Це Оля?
Та, я шпигун, <laughs> але тут є такі правила. Якщо е, шпигун, ну тобто ви майже виграли, але якщо шпигун відгадує локацію, про що йшла мова, то виграю я.
Це тільки що ти придумала, так?
Ні-ні-ні, це такі правила. Це такі правила. Тобто, ну ви там говорили, що є тварини, з дітьми можна, це щось таке освітнє. Ем, це океанаріум?
Ні.
Ну, значить, ви виграли. А що це?
Це зоопарк.
О, це, ну, я була близько.
Близько, близько.
Близько.
Дивно, що ти не вгадала.
Ну все, в нас закінчилось шоу, і в нас в кінці перемогла дружба, все ж таки ми погралися гру. Дякую вам, дівчата, за участь.
Я бачу, він не згоден.
За що вони виграли, не згоден.
Ні, що перемогла дружба.
Що перемогла дружба.
Катя зразу.
А, дуже вам дякую, приходьте ще.
Ура!
Дякуємо тобі, було дуже весело.
Дякую. Дякую.
Вау! Ти подивився це відео до кінця, і я тобі дуже вдячна. Обов'язково став вподобайку, якщо тобі відео сподобалося. Також підпишися, щоб не пропустити нічого важливого. І обов'язково коментуй. Напиши про те, які враження викликало у тебе це відео і чи чекаєш наступних. Дякую, до зустрічі!